Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Малята, до нас в гості завітав сіренький зайчик і для вас приготував загадку. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Про кого зайчик загадав загадку? А зайчик загадав загадку про ведмедика. Дітки, а зайчик хоче вам розповісти про ведмедя. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а де живе ведмідь? Правильно, ведмідь живе у лісі. А що робить ведмідь узимку? Так, ведмідь спить у барлозі взимку. Ведмідь – великий звір. В нього міцний кремезний тулуб з високою холкою, масивна голова з великими вухами та очима. Хвіст короткий, лапи міцні, з великими невтяжними кігтями. Взимку ведмідь впадає в сплячку. А якого кольору ведмідь? Правильно, дітки, ведмідь коричневого кольору. А як реве ведмідь? Рррр, рррр. А повторіть разом зі мною. Рррр, рррр. Давайте, дітки, послухаємо, як реве ведмідь у лісі. Малята, а чи знаєте ви, що ведмедик любить їсти? Ведмедик полюбляє їсти гриби, різні ягоди, дуже полюбляє дикий мед і полює на рибу. Дітки, а нам зайчик пропонує пограти в гру, яка називається «Хто де живе». У нас є дикі і свійські тварини. Давайте назвемо, які у нас тварини. Кіт, Зайчик, лисичка, собачка, ведмедик та коровка. Давайте всіх тварин, які живуть у лісі, розмістимо у лісі. Тобто, які тварини живуть у лісі? Вірно, дикі. А свійські тварини, які живуть у людей, ми їх розмістимо біля будиночка. Ну що ж, готові, малята? Тож починаємо. Дітки, де живе котик? Так, він живе у людей, і ми його розмістимо біля будиночка. А де мешкає зайчик? Так, у лісі, бо він дика тварина. Дітки, а лисичка, яка це, свійська чи дика тваринка? Вірно, дика, тож вона мешкає у лісі. Добре. А куди ж ми розмістимо собачку? Де вона живе? У лісі чи біля будиночку? Так, біля будиночку, тому що вона свійська тварина. Де живе ведмедик, дітки? Так, у лісі. А чому він у лісі живе? Вірно, тому що ведмедик дика тварина. Ну і наостанок, де живе коровка? Так, вона живе біля будиночку. А чому? Тому що вона свійська тварина. Молодці, дітки! А наше заняття підійшло до завершення. Тож давайте, дітки, з вами пригадаємо, хто до нас приходив? Зайчик. А про кого зайчик нам сьогодні розповідав? А зайчик нам розповів про велику дику тварину ведмедика. Добре, а я вам, дітки, бажаю гарного настрою. До побачення!